Запорізьким оборонцям віднині допомагатиме європейський безпілотник, який має рідкісні тактико-технічні характеристики. Волонтери за допомоги доброчинців швидко зібрали близько двох мільйонів гривень на прилад. З ним розвідники полюватимуть за комплексами С триста, з яких окупанти гатять по Запоріжжю та його околицях. Перше випробування пташки побачив Андрій Почтєв.
Ретельні приготування і півтораметрова композитна пташка з країни тюльпанів уперше здіймається у свинцеве запорізьке небо. Цей рідкісний дрон вишукуватиме степами ворожі ракетні установки. Безпілотник, який волонтери придбали в Нідерландах, вартує майже два мільйони гривень. Гроші доброчинці донатами зібрали за тиждень. Аеророзвідники завчасно вчились таким керувати.
Військові заздалегідь до того, як літак прийшов в Запоріжжя, вони онлайн навчалися цьому літаку, бо він дуже складний. Робимо все, щоб Запоріжжя було спокійно, щоб всі якісь ворожі ракетні установки хлопці могли бачити.
Усепогодний дрон охрестили ХОРТ. Він може ширяти на п'ятикілометровій висоті у режимі тиші на відстань до півсотні кілометрів. По розшуканих цілях гатитимуть наші артилеристи.
І я вам хочу сказати, що він поводить себе дуже достойно. Деякі із крил, які є у нас в армії, в таку погоду не можуть літати. А ще з плюсів в нього є система захисту від радіоелектронної боротьби. Із плюсів тут дуже гарна камера з гарним зумом.
Волонтери передали воякам новий дрон і взялися за збір коштів для автівки, що буде командним пунктом операторів «Хорта». Андрій Почтів, Артем Дежанков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.